Вітаю, друзі, на моєму каналі. Мене звати Георгій Кур'янов, і я вже більше 2 років живу і працюю у Великій Британії. За цей час в мене вже з'явився певний досвід роботи, тим паче, що я змінив 5 місць роботи. І в цьому відео я хочу розповісти вам, скільки можна тут заробити грошей, скільки я в середньому витрачаю і чому я перестав працювати на кожну із робіт, на яких я працював, і зараз я переїхав у велике місто і працюю саме тут. Почнемо. 2020 рік. Я перший раз їду в Англію на заробітки. Тоді тільки-тільки послабили карантинні заходи, карантинні обмеження, і можна було поїхати сюди на заробітки. Я оформлюю візу тип D і їду на ферму працювати, збирати яблука. Мені насправді було більш цікаво поїхати саме сюди, в Англію, не працювати, а побачити цю Англію та підтягнути свою англійську мову, спілкуючись з носіями мови. Так ось, приїжджаю я тоді в Англію на ферму збирати яблука. І ніяких носіїв мови я взагалі не побачив. На фермі працювали, як і на інших фермах в Європі, переважно українці, поляки та румуни.
Киргизи, туркмени, таджики, литовці, естонці і латиші, турки, корейці, башкири, лезгини.
Ніяких native speakers взагалі я не побачив. Тому, якщо ви бажаєте підтягнути англійську мову, вам одразу ваш шлях їхати і працювати у велике місто. Працював я на яблуках всього 1,5 місяці. Тут ми переходимо до першого мінусу роботи на фермі. Робота на фермі – це врожай. Немає врожаю, немає роботи, немає грошей. 1,5 місяці пройшло, яблука закінчились, і я залишився без роботи. Але є і переваги. Перша перевага – це можливість працювати на відкритому повітрі і бути фізично активним. Робота на фермі також може забезпечити відчуття мети і поєднання з природою. Друга перевага – це сильне відчуття спільності. Багато ферм є невеликими, сімейними. Робота на фермі може надати можливість бути частиною згуртованої команди. Але нас більше цікавлять гроші.
Тому підсумуємо. Ось моя форма P45 з першої роботи в Англії. Тоді за 5 тижнів я заробив 2472 фунти. Багато це чи мало, вирішуйте самі. Від себе хочу сказати, що я не платив за вакансію ні гривні, але я пам'ятаю, що тоді я витратив 300 євро на оформлення візи і десь стільки ж на квитки до Лондону. Тобто чистого прибутку вже на 500 фунтів менше. А також там стягували гроші за житло. Це ще 250 фунтів. Тому ми маємо вже чистого прибутку 1722 фунти. І це без налогу, тому що тоді налог я повернув. Я не пам'ятаю, на жаль, деталі, але це було майже 3 роки тому, тому пробачте. Переходимо далі. Яблука закінчились, роботи немає. Мій караван, це 6 людей, сидять і чекають без роботи. Але всі вирішили те, що залишилось ще 4 місяці візи. І не хочеться марно втратити цей час. Тому всі вирішили їхати на іншу роботу. Але саме я ніяку іншу роботу не знайшов. Я просто чекав. Ми написали в агенцію і чекали на нову роботу. І ось за 2 тижні нам відповіли, ми зібрали свої речі і приїхали на нову ферму, на іншу ферму, яка називається AS Green. Ох. Розповім вам про AS Green зараз. Але спочатку залишайте коментар, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку для того, щоб бачити більш цікавих відео на моєму каналі. Це сьогодні такий пробний формат, тому що зазвичай мої підписники вже знають, я займаюся подорожами. А сьогодні у нас більш детальне, більш змістовне відео саме про заробітки. І рухаємось далі. Ферма AS Green. Одразу скажу вам, 2 роки тому це не було таке жахливе місце, як зараз. 2 роки тому це була реальна класна можливість заробити. Але саме зараз про гроші там навіть мріяти не треба. Я розповім вам детально про цю ферму і чому вона так зіпсувалась. Приїхавши туди, ми всі пішли працювати на пакхаус, тому що пакхаус має теж певні переваги. І перша з них – ти ніколи не працюєш під дощем, тому що ти працюєш у закритому приміщенні. Друга перевага – це те, що ти маєш мінімальну погодинну оплату. Тобто ти ніколи не будеш отримувати менше, ніж погодинно. Але Зараз ти не будеш отримувати і більше, ніж погодинна. Раніше там ще була виробітка, а зараз там такого нема. Да, і третя перевага – це те, що там був новий досвід, саме новий досвід роботи. І перші тижні або навіть місяці там було взагалі дуже-дуже добре працювати. За 4 місяці я заробив майже 9 тисяч фунтів. Так, це вже з поверненими податками, тобто я не заплатив жодного податку, жодної гривні податку я не заплатив. Я повернув їх повністю. Це були повністю мої саме гроші. Так, там був такий момент, що взимку дуже багато людей поїхало, залишилось всього 12 людей, і ми працювали по 16-18 годин на добу. 30 днів ми працювали ось саме так. І майже всі взяли собі якийсь day off, якийсь вихідний. Я працював всі 30 днів по 16-18 годин, спав по 5 годин. І що ви думаєте, я посадив собі серце і потім витратив купу грошей на його лікування, але вже в Україні. Вересень 2021 року я знову повертаюсь на ферму AS Green, саме тому, що я заробив дуже багато грошей, і стільки грошей я ніколи не заробляв до цього. Тому я знову туди повернувся, і весь час аж до лютого 2022-го там було працювати гаразд, там було класно працювати. Але ще до повномасштабного вторгнення росіян в Україну ця ферма дуже зіпсувалась, тому що там прийшла нова менеджер, яку звати Шерон Сміт. Через це ферма повністю зіпсувалась, там неможливо працювати. Тому що, зараз я вам розповім, ця чума зіпсувала повністю все, що було добре на цієї фермі. Вона, можна сказати, одразу прибрала виробітку. Тобто на пакхаусі ти більше ніколи не заробиш більше, ніж погодинно. А це дуже-дуже ріже твій дохід. Головне, що вона почала втручатись в особисте життя працівників, і вона взагалі не сприймала працівників як людей. 24 лютого, коли почалась війна, вона покликала всіх українців і сказала, як вона співчуває нам, що вони зроблять все можливе для нашого захисту, але вже тоді, окрім українців, вона покликала двох росіянок, які теж працювали на цієї фермі, тому що насправді їй було байдуже на українців. І вже влітку 2022 року їй було повністю плювати на українців. Тому що в мене Наприклад, були гроші для того, щоб переїхати, і мене вигнали з цієї ферми через те, що я захворів на ковід. Просто людина хворіє на ковід, у неї температура 38. До тебе приходять додому і кажуть: о, ну ти не можеш працювати, тому їдь куди завгодно. Нам байдуже на тебе. Ось так вони співчували українцям. Але це виняток. Британці дуже-дуже співчувають і дуже, дуже допомагають нашій країні. Ви у моїх роликах могли побачити, скільки тут українських прапорів просто на вулицях є. І уряд Британії дуже допомагає. Це просто ось така мразота, яка ставиться до людей, до працівників через те, що багато людей, які працюють на фермі, вони не знають англійську, вони її не розуміють, і вона їм каже насправді якісь гадості англійською, а вони її не розуміють просто. І таке ставлення це виняток, це виняток. Насправді оці всі ферми, вони вже набридли. Просто, тому що якщо ти знаєш англійську мову, якщо ти маєш тут permit на працю, resident permit, то тобі не треба працювати на фермі. Це взагалі помилка працювати на фермі, якщо ти маєш можливість працювати у місті. Тому що саме зараз, коли ми переїхали до Манчестеру, я працюю у місті, я працюю у ресторані, який називається Вагамама. В мене зрозуміла робота. Я працюю на кухні, я готую їжу, тому що я маю певний досвід в Україні, я завжди працював на кухні. Я навчався на агронома і паралельно я працював на кухні. І приходячи сюди на роботу, до мене ставляться як до людини. Я працюю і заробляю гарні гроші. Це більше, ніж погодинно. Я заробляю 10,50 на годину. І в мене розклад є вже на весь тиждень. А ще мені довелось попрацювати на Christmas маркеті. І це теж дуже гарний досвід. Тому що я Вибачте, мої підписники, за те, що не було довгий термін якийсь нових роликів, але я працював на двох роботах. Я водночас працював у ресторані і працював на Christmas маркеті, тому що переїзд теж бере багато грошей. Да, треба витратити багато грошей для того, щоб переїхати. Наприклад, оренда ось цього будинку, вона складає на двох, ми знімаємо тут тільки комнату, вона складає 700 фунтів на місяць. І це ще без білсів, без комунальних платежів, які ще додатково 350, може, фунтів на двох складають. І коли ти переїжджаєш, тобі треба зняти собі житло, тобі треба заплатити за 2 місяці, як мінімум. А ще тобі треба гроші на наступний місяць, тобто це доволі багато грошей. Хоча робота в ресторані може бути і складною, але це корисна робота, тому що є можливість спілкуватись з людьми різного походження. І ось саме тут ти дійсно прокачуєш свою англійську мову. Тому що, наприклад, на моїй роботі працюють люди з Малайзії, з Нігерії, з Гонконгу, один з Венесуели. Я не знаю, де знаходиться ця країна насправді. Теж є румуни і є британці. І саме коли ти спілкуєшся з британцями, ти дійсно прокачуєш мову. Може бути складно збалансувати вимоги двох робіт. Але якщо ти залишаєш час на себе, час на відпочинок, то ти зі всім впораєшся. І ось саме тут, у місті, за місяць я заробив більше, ніж 3000 фунтів. Але ми підходимо к фіналу цього відео. Майже всі гроші мені довелось витратити на дуже складну ситуацію. В мене розболівся зуб. І знаєте, скільки тут коштує полагодити собі зуб? Один зуб буде коштувати приблизно 700 фунтів.
А коли ти приходиш до стоматолога, він тобі каже: слухай, друже, а в тебе не один зуб <laughs> болить, в тебе зіпсувалось два зуби, а один просто ще не почав боліти. Ось дивись на рентген, в тебе оцей зуб почне боліти десь через місяць. І тобі треба його полагодити зараз. І тому ти витрачаєш вже не 700 фунтів, а 1400 фунтів на те, щоб полагодити два зуби. Але це таке життя. Тому, друзі, обов'язково робити собі накопичення. Намагайтесь заробити побільше грошей. Якщо ви зараз опинились за кордоном, не витрачайте марно свої гроші, відкладайте їх для того, щоб допомагати нашій країні, Україні. Обов'язково донатьте на ЗСУ і обов'язково чекайте на перемогу, робити все можливе для того, щоб пришвидшити цей час, коли ми переможемо росіян, всі повернемось вже в Україну і будемо будувати країну, відбудовувати її після війни. Я сподіваюся, що це буде незабаром. І що у цьому році, 2023 році, ми вже повернемось всі в Україну, повернемось з грошима, які ми витратимо на те, щоб відбудувати нашу країну. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайку і чекайте на нові цікаві відео. Я сподіваюся, що подорожі знову зараз будуть повертатись на мій канал, і ми знову побачимо нові міста Великобританії та інших країн Європи. Я сподіваюся на це. До побачення.